Десь дуже далеко летіли собі листи. Так, так, то листи до Святого Миколая. Завдяки ним Миколай знає, про що мріє кожна дитина.
Ой, ай, а що це листи від дітей вже прийшли?
Давид, Євочка, вітаю вас в моєму домі.
Буду вже вставати, бо діти чекають. О, а це мої маленькі помічники, які також тут зі мною заснули. Ой, і ти тут теж. Візьму свої окуляри. О, так краще.
Буквально пару годинок тому читав про вас. Тут написано, що тобі, Давид, вже чотири роки. Також пише, що любиш грати в футбол та плавати. Знаю, що дуже любиш співати та слухати казки. Бачу, що любиш бавитися в поліцейського та гратися машинками. А тобі, Єва, також чотири роки. Пише, що займаєшся гімнастикою та плаванням. Знаю, що любиш пекти печиво та малювати. Бачу, що любиш єдинорогів та русалок. А це, мабуть, ваше фото? Дуже гарне. Так, добре. Ходімо читати листи від дітей. Це є зараз дуже важливою справою.
Е, ні, зараз, зараз. Не можу я знову вийти в піжамі. Всі будуть сміятися з мого великого живота. Ой-ой, мушу якось виправити цей хаос на моїй голові. Ай, так, зірочко, знаю, що це не зачіска на святковий бал. Чекай, може, трошки вуса підстрижу? Ні, вуса краще чіпати не буду. Тисячу років вони росли, а Миколай без вус то як свято без святого Миколая. Ну що ж, ходімо перевіряти листи. Ха-ха. Шапочку надів і вмить похорошів. Тут приходять листи від дітей з цілої України. Подивимось, що мене тут хтось просить.
Ой, тут хтось замовив поні. Тільки як його запакувати? Ха-ха. Що ми тут ще маємо? Замовили цілу гору мандарин. Ну, добре, добре.
Але щось не бачу замовлення на ваші подарунки. Але ж ви точно є в списку чемних дітей.
Хм.
Не переживайте. Зараз запитаю ельфа-наглядача, який цілий рік за вами наглядав. Він точно нам допоможе. Перетелефоную до нього.
Привіт, ельф-наглядач. Дзвоню по справі. А ти вже знаєш, про кого йде мова? О, так. Ага.
Давид, Євочка. Ельф сказав, що часом не слухаєте батьків. Це правда? Також сказав, будьте веселими та усміхненими. Будьте чемними дітками та ніколи не ображайте один одного.
Зараз, зараз. А де мій список чемних дітей? Він десь був на столі. Ой-ой-ой. І як я зараз перевірю, хто є в списку? Ах, але на щастя, я маю ідею. Що би я робив без своїх прихованих талантів?
Подивимось, чи є ви в списку.
Чекай. Чекай.
О, так, тут є ваша фотографія. Це означає, що ви є в списку чемних дітей. Вітаю вас. О, тут є листи від вас. Обов'язково перечитаю їх уважно і побачу, що там написано. Згодом повішаю у вітальні. Дуже люблю прикрашати свою кімнату вашими листами. Давид, Євочка, а що з вашими подарунками? Треба обов'язково подзвонити ельфам, що ви є в списку чемних дітей.
Щоб вони встигли запакувати і поставити на сани подарунок. Ах, надішлю їм листа. Ну, лети, дорогий.
Ідемо, запитаємо моїх ельфів.
Що там з вашим подарунком?
А що там мої маленькі ельфики? А, точно, я забув про щось дуже важливе.
Впізнаєте? Повішаю ці фотографії тут, бо знаю, що вони вас дуже сильно люблять. Ви насправді є дуже щасливими мати таких людей біля себе. Коли закінчите дивитись це відео, обов'язково обійміть їх та скажіть, що дуже їх любите.
Хм, кохані ельфи, слухайте. Маю для вас одне спеціальне замовлення на подарунок. Чи отримали ви від мене лист? О, так, це там, де подаруночки.
Давид, Євочка! Ваші подаруночки запаковані та готові до відправлення. Чудово! Можемо вирушати.
Ай-яй-яй, я маю надію, що пам'ятаю, де гальма на цих санах. Повний вперед! Ох-хо-хо-хо! Рушаймо! Па-па, мої ельфи!
Так, тільки мені потрібно дізнатись, де ви живете.
Спитаю в ельфа-наглядача. Алло, алло, алло. Ага, заснув. Краще тепер його називати Ельф Соня. Ха-ха. Ага, я знаю дорогу. Ну, то я полетів. Скоро побачимось.
We wish you a Merry Christmas.
Веселих свят!
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.